Вітаю кожне місто та село. Нехай палає рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов черговим прогнозом на четвер, 23 травня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Snake Tarot, унікальна колода, яка є лише в двох екземплярах, а може бути ще й третій, якщо ви собі замовите і напишете мені на електронну скриньку. А епіграф сьогодні буде з цієї досить поважної книжки Даніїл Андрєєв «Роза мира». Справа в тому, що небагато людей цю книжку читали від початку до кінця. Я ж її читав разів 7, а може й 10, і трошки знаюся на тому, що пише Даніїл Андрєєв. Так він стверджував, що кожна держава, саме воно так і є, тримається на Уїцраурі. Уїцраур – це демон великодержавності, і ось що пише про цих уїцраурів Даніїл Андрєєв. Размножение этих крайне агрессивных и глубоко несчастных существ происходит путем, напоминающим почкование. Пола они лишены. Каждое детище становится тотчас же смертельным врагом своего родителя и потенциальным его убийцей. Так возникли в метакультурах как бы династии уицрауров, преемственно наследующих друг друга после того, как умерщвлен родитель и пожрано его сердце. В большинстве метакультур существует одновременно лишь один уицраур, либо один уицраур-родитель и одно или несколько его детищ, ведущих с отцом отчаянную борьбу. Борьба и уничтожение уицраурами друг друга – одно из самых чудовищных зрелищ мета-истории. Что же поддерживает жизненные силы уицрауров? Механизм этого процесса весьма непрост. Уицраур излучает в гигантских количествах своеобразную психическую энергию, проникающую в наш земной мир. Воспринимая сферу бессознательного в человеческой психике, она появляется среди человеческих обществ в виде комплекса национально-государственных чувств. Благоговение перед своим государством, не перед народом или страной, а именно перед государством с его мощью, переживание самого себя как участника в грандиозной деятельности великодержавия, культ кесарей или вождей, жгучая ненависть к врагам, гордость материальным преуспеванием и внешними победами своего государства, национальное самодовольство, воинственность, кровожадность, завоевательный энтузиазм. Все эти чувства, выявляющие уже в пределах человеческого сознания, могут расти, распухать, гипертрофироваться лишь благодаря этой уицраурской энергии. Но при этом психика людей обогащает Эти, если можно так выразиться, разряды энергии своими собственными привнесениями, свойственными лишь ей. Возникает своеобразное психоизлучение человеческих масс, психоизлучение действительной природы и обратной направленности. Оно опускается сквозь земную кору, проникает в соседние инфернальные пространства и поступает в виде вязкой красной росы на почве шрастров. Шрастры – це нижчі світи. Игвы собирают ее для уицрауров. В этом и состоит их главная обязанность по отношению к ним. А остатками лакомятся сами. Прозябание на растительной пище не только угнетает их и тяготит, но и не может предохранить от деградации. За думкою Андрієва, саме кінець світу – це коли з нижчих світів ті самі ігви розмножаться по землі. Зараз цей процес іде семимильними кроками, і вся ця індустріалізація та подсадка людей на електронні прилади – це також вплив ось цих самих потойбічних інфернальних світів. Ну, а що стосується уїцраурів, вони також полюбляють гавах. А гавах – це енергія, яка відходить від страждань, від різних катувань і таке інше. Тому, якщо ви не бажаєте потрапляти в нижчі світи, залишайтеся людьми. Що ж стосується четверга, 23 травня, це день повного місяця, тому психічно хворі люди можуть відчувати загострення своїх психічних хвороб. Будьте обережні, ну, цей день з людьми, які нестабільні у психіці, і намагайтеся хоча б у цей день не вживати алкоголь. Далі, якщо ви народилися 4, 22, 13 або 31 числа будь-якого місяця, то сьогодні у вас не дуже гарний день, можливі непередбачувані події, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 5, 14, 23 числа будь-якого місяця, то сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то ці зміїні аркани Таро в кінці цього прогнозу покажуть і вам, чого очікувати від цього четверга. І я вже примітив, що коли саме ці зелені зміїні аркани Таро виступають на читуванні в езотаріумі, саме у цей день і відбуваються якісь досить важливі події, не обов'язково в Україні, але й загалом у світі.
Що ж, давайте налаштуємось на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на цей четвер. Чого очікувати від 23 травня цього року? Факір. Факір – це карта мага в класичному таро, і вона каже про те, що сьогодні день починань, сьогодні може щось розпочатися, сьогодні дуже гарний день для того, щоб закладати якісь основи. Також дуже гарний день для творчості. У цей день обов'язково будуть приходити якісь геніальні ідеї, якщо ви їх давно чекаєте. Тобто сьогодні може до вас прилетіти муза і обов'язково вас потішити. Також це дуже гарний день для чоловіків. Чоловіки сьогодні відчувають свою силу, сила волі з вами, і якщо бажаєте, щоб з вами була вдача чи якийсь захист, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Далі представники знаку Близнюки, можливо, деякі з яких святкують навіть свій день народження, досить вдалий день. Вам випало колесо фортуни, причому в прямій позиції ця карта каже про те, що люди і обставини вам в цілому будуть допомагати у цей день, і ви можете навіть ризикувати і грати в найскладніші ігри і вигравати саме в їх. Не вірите? Просто сьогодні підіть до найближчого магазину і купіть собі 3 квитка лотерейних, один з них обов'язково буде виграшний. І окрім цього, вам сьогодні допомагають люди, і якщо ці люди будуть ще й представники знаку Козиріг, то вам тоді буде завжди щастити не тільки у цей день. В будь-якому разі ви можете покладатися на людей, люди вам допоможуть у складних ситуаціях, хоча такі ситуації сьогодні з вами ніяк не стануться. Далі представники знаку Рак. Роздоріжжя в прямій позиції. Інша назва цієї карти – закохані. І вона дає вам можливості. Сьогодні у вас є вибір, що робити. Сьогодні не слід просто, як ви завжди, сидите вдома і нічого і не відбувається. Якщо ви бажаєте, щоб щось відбулося у вашому житті, треба просто вийти на вулицю. Сьогодні саме від вашого вибору залежить те, як будуть розгортатися ситуації. Якщо потрібно, вмикайте свої авантюристичні якості. Саме завдяки тому, що ви будете не домовляти те, що можна сказати цілком, і, можливо, десь брехати, ви можете від цього виграти ситуацію і заробити чималі гроші. Тільки ваша кмітливість може вам сьогодні допомогти. Також представники знаку Рак цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
Для левів дуже гарний день, результативний. Вам випала найвища карта Всесвіту, і в прямій позиції вона дає безмежні результати. Сьогодні ви можете розставляти якісь жирні крапки на своїх діях, закінчувати якісь довготривалі справи і отримувати якісь дивіденди. Чим більше ви робили гарного у минулому, тим більше вам цього четверга повернеться. Гарний день для підписання якихось контрактів, для того, щоб піти з тієї роботи, яка вам давно вже набридла. І загалом ви сьогодні закінчуєте якийсь довготривалий етап, який вже триває не один день і, можливо, не один місяць. Також представники знаку Лев 23 травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Діви відлюдник в прямій позиції. Відлюдник, він же самітник, у цій колоді я його намалював у вигляді Гаутами Будди. І він каже про те, що сьогодні день, коли не слід виходити за певні рамки. Вам слід бути обережними і намагатися у цей день менше спілкуватися зі стрьомними людьми. Окрім цього, ви можете існувати лише у певних межах, не виходьте за ті межі. Це стосується не тільки державних кордонів, але ваших особистих кордонів, ті саме гальма, які гальмують вас. Сьогодні можете трошки пригальмувати і навіть побути наодинці. Далі представники знаку Терези. Жриця в прямій позиції. Гарний день, перш за все, для жінок. Жінки у цей день будуть дуже гарно себе почувати, бо жриця – це жіноча енергія. Окрім цього, гарний день для зустрічей, для справ різних зі своїми партнерами. Не обов'язково це повинна бути жінка, одначе зустрічі з друзями, якісь перемовини, вони цілком можливі у цей день. І сьогодні гарний день для того, щоб продовжувати будь-які справи. Далі представники знаку Скорпіон. Вам випало відродження перегорнуто, тож сьогодні вас очікує щось новеньке. Карта відродження пов'язана з родом. Бачите, тут намальовані дві таких зміючки, одна маленька, друга мати велика. І сьогодні саме ваші родичі можуть приносити якісь занепокоєння. В своєму такому простому прочитанні ця карта дає ознаку на те, що сьогодні вас очікує якась несподівана пиячка-гулячка з вашими давніми приятелями, яких ви можете зустріти сьогодні. Також представники знаку Скорпіон 23 травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби.
Для стрільців шайтан в прямій позиції, будьте максимально обережні. Це ознака фатальних зіткнень, фатальних ситуацій і агресивного впливу з боку інших людей. Будьте обережні, не ризикуйте в цей день. Диявол – це диявольські спокуси, які можуть навалитися на вас сьогодні. Пам'ятайте, усі демони знаходяться всередині вас, і якщо ви їх не вмієте контролювати, то тоді вони можуть проявитися і в фізичному обличчі, навіть у вигляді людей у формі, бо шайтан – це завжди зіткнення з якимись досить недобрими силами. Далі представники знаку Козеріг. Сонце в прямій позиції. Що ж, сьогодні у вас яскравий день. Якщо ви не будете самі сумні, не будете підпадати під свою меланхолію, до якої ви схильні, будете заряджені позитивною енергією, то відчуєте не тільки її у вигляді віддачі з боку інших людей, але у вигляді якихось грошей, преференцій, які сьогодні раптово можуть на вас навалитися. В цілому ви сповнені енергії, будьте обережні, цією енергією можуть скористатися так звані енергетичні вампіри. Ну і що відсотків на 90 ви можете зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки, бо вам випали рівнозначні карти. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий крокодил, він же блазень, каже про те, що сьогодні день, коли вас можуть обнулити. Так, сьогодні ви можете робити якісь помилки, ці помилки не смертельні, одначе блазень завжди підкидає нам якісь злі жарти, так само і сьогодні він може підкинути вам якесь випробування. І чим менше ви будете серйозними у вирішенні цього питання, тим менше у вас буде потім проблем. Вам рекомендація сьогодні просто дивитися на життя крізь призму почуття гумору. І також представники знаку Водолій 23 травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Далі риби. Перегорнутий янгол, він же карта в класичному таро називається помірність. В перегорнутій стадії це відсутність захисту. Це також мала ініціативність. Сьогодні ініціатива буде відходити не від вас, а від інших людей. Рекомендація цієї карти – будьте обережними і зосередженими, не розсіюйте свою увагу. І пам'ятайте, що сьогодні ви можете наговорити іншим людям багато дурниць. Намагайтеся не казати якихось дурних слів, щоб потім не виглядати якось не в дуже гарному світлі. Ще представники знаку Риби 23 травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій.
Для овнів імператор перегорнута, на жаль, і це показник того, що люди і обставини вам сьогодні можуть сильно заважати. Імператор каже про те, що, можливо, треба зайнятися більше домашніми справами, прибратися в оселі і побути трошки на самоті. Якісь масові заходи у цей день протипоказні. І нарешті представники знаку Тілець. Перегорнута зірка, і це управник вашого знаку, це Венера. І в перегорнутому стані ця карта каже про якісь занепокоєння, про нервовий стан. Сьогодні психіка може дати збій, тому контролюйте свій психічний стан, контролюйте свої емоції і менше переживайте за дрібними речами. Що стосується самого дня, то якісь несподівані якісь події можуть відбуватися тільки починаючи з 18 години і по закат сонця. Що стосується ночі, вночі є теж певні занепокоєння, особливо це стосується перегорнутого янгола, тож намагайтеся захищатися самостійно, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плашай. Ну і я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції каже про те, що можете сьогодні кудись поїхати. Нічого не бійтеся, саме у дорозі вас очікує якийсь успіх, і сьогодні у вас день певного досвіду, коли ви можете чомусь навчитися та накопичити в свою скарбничку не тільки знання, але й гроші. Ще особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, місяць в прямій позиції – це ознака омани, бо інша назва цієї карти сутінки. Сьогодні вас можуть надурити, тому не довіряйте словам людей, більше довіряйте власної інтуїції. Пам'ятайте, що сьогодні ви раптово можете втратити орієнтири і на вас може напасти якесь примарення. Вам пощастить лише, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, жрець в прямій позиції, дуже гарний день для якихось цілей, які можуть виникати сьогодні. І окрім цього, у цей день можна зустрічатися з партнерами, підписувати якісь договори, бо це планета Меркурій, а вона полюбляє швидких людей, які мають комерційну жилку. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, я казав, що день для вас не сильно гарний, одначе погана карта повішений в перегорнутому стані каже про те, що все погане з вами Ви сьогодні нічого не втрачаєте, ви навпаки можете щось придбати, бо доля до вас досить спокійно відноситься, і вас сьогодні очікують якісь маленькі чи великі подарунки. Все залежить від вашої щедрості. Чим більше ви були щедрі до людей, тим більше вам сьогодні віддасться. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, я казав, що для вас день фартовий, так воно і є. Розбита вежа – це одна з найгірших карт великих арканів Таро. Вона випала в перегорнутому стані, і це каже про те, що ви захищені від руйнувань, від якихось падінь. Навпаки, у вас сьогодні день відновлення. Якщо ви раптово хворіли, ви сьогодні обов'язково відчуєте одужання. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день без особливих змін. Нічого не змінюйте і все буде гаразд. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, день врівноважений, це головне. Ви сьогодні можете навіть йти в якісь установи, вирішувати якісь нагальні питання, можливо, вам слід піти до суду сьогодні, і сьогодні ви все вирішите, як вам потрібно, бо ви збалансовані, гармонійні. Також це гарна ознака для жінок, які бажають завагітніти. І особливо вам пощастить, якщо ви ще й народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця каже про те, що ви сьогодні не в гарному фізичному стані. Сьогодні вас очікують якісь розтрати. Це стосується не тільки вашої фізичної сили, але і грошей. Також у декого з вас можуть бути проблеми з мамою, зверніть на це увагу. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що вам слід берегти сили. Не слід сьогодні бути агресивними, не слід з'ясовувати якісь дуже важливі обставини, бо вони будуть з'ясовані не на вашу користь. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні зелені зміїні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів.